В салаті Червоне море дуже смачне поєднання продуктів. До того ж всього, практично всі продукти сезонні. Скуштуйте, це дуже смачний і простий салатик. Господині, хочу вас познайомити іще з одним моїм кулінарним каналом «Домашня кухня з Галиною». Тут ви знайдете безліч різноманітних страв. І перше, і друге, і навіть десерти. На моєму каналі затишно, смачно і всі рецепти дуже прості. Такі рецепти приготують навіть починаючі господині. Запрошую вас підписатися. Заходьте в гості. Тепер повертаюсь до приготування салату. Нарізаю крабові палички. Салат не просто так називається Червоне море, адже в ньому практично всі продукти червоного кольору. Нарізаю болгарський перчик та помідори. Такий салат зацінила вся моя сім'я. Я думаю, що буду ще не один раз його готувати. Також нарізаю шматочок сиру. В мене плавлений, можна брати будь-який. Тільки не подумайте, що в мене зіпсований зацвівший сир. Це просто плавлений сир із грибами. Всі нарізані продукти з'єдную в мисці, підсолюю салат за смаком, обов'язково додаю чесночок та майонез. Майонезу зовсім трошки. Гарно все перемішую і зразу салатик можна куштувати. Ну ось так все просто і смачно. Ще один салатик в вашу кулінарну копілочку. Бажаю вам смачного та мирного неба!